100 днів минуло з дня призначення Петра Ворони на посаду голови обласної ради. За проведену роботу очільник прозвітувався на прес-конференції. Виконання вимог, які поставила громадськість та полтавський Євромайдан до обласної ради. Таке завдання передусім ставив перед собою пан Ворона.
Я взяв на себе, вважаю велику відповідальність, тому що час нелегкий, час, який потребує дуже великих зусиль, і саме головне консолідації всіх здорових і патріотичних сил, які є в області. І основне моє завдання полягало в тому, щоб консолідувати цих людей, не роз'єднувати суспільство, а навпаки об'єднувати для спільної роботи.
Протягом 3 місяців обласна рада попрацювала досить активно, вважає Петро Ворона. Робота всіх комісій ведеться відкрито. При раді створено робочу групу з боротьби з корупцією, а на сайті почали публікувати звіти про використання бюджетних коштів. За 100 днів 835 громадян отримали матеріальну допомогу. Значна кількість полтавців потрапила до пана Ворони на відкритий прийом.
За цей час було прийнято дуже багато людей. Якщо за минулий рік керівництвом обласної ради було прийнято 35 громадян, то за 100 днів своєї роботи я прийняв 202 мешканці Полтави, Полтавської області.
Серед головних напрацювань звітного періоду – створення загонів місцевої самооборони. Створено штаб територіальної оборони, підтримано всеукраїнську акцію «Підтримай українську армію». У квітні завершився конкурс проєктів розвитку територіальних громад. 23 райони отримали кошти з обласного бюджету та право на впровадження своїх розробок. Також при облраді була створена робоча група, яка займається аналізом дозволів на добуток корисних копалин, зокрема нафти та газу. Депутати виступають за те, щоб частина ренти за користування надрами залишалася в області.
Ми піднімали питання, щоб це йшло у місцеві податки, частина цієї ренти, але тоді, врешті-решт, ми не отримаємо нічого на соціальний інфраструктурний розвиток, тому що це буде в складі нашого бюджету. Якщо це буде йти понад бюджетні асигнування, то, звичайно, це буде якраз ці кошти, які підуть на розвиток інфраструктури.
Висловив свою думку очільник обласної ради і щодо можливої зміни губернатора Полтавщини. На його думку, після обрання нового президента України це цілком можливо, хоча до Віктора Бугайчука у нього особисто немає жодних претензій.